Ми зробили е, таку камерну е, атмосферу для своїх, про своє. Ми тут не лише проводимо гарний час, але і збираємо сміття, одна з найбільших проблем, власне, цього прекрасного місця. І е, ми не зупиняємося на тому, щоб боротися за це місце і е, доводити, що наша природа не видна. Винні люди, <laughs> які це роблять. І ми тут е, сортуємо е, сміття, яке збираємо.
Найкраще те, що я вношу якусь краплину чистоти для цієї планети. Е, найгірше, мабуть, це коли сміттям можна поранитись, е, ну, це там, типу, голки або щось таке, це сміття відлякує.
Але у випадку е, чогось у нас завжди є присутній лікар, який може надати першу медичну допомогу.
Люба моя світе, ясен світ, я несу в очах.
Скільки тут проїжджав, дійсно бачив у воді дуже багато і сміття, і на берегах, але насправді це проблема взагалі нашого краю, що ми цим просто обростаємо, заростаємо. Ну от мене запросили трошки пограти, і я, звичайно, що не відмовився і з задоволенням приїхав, ну і трошечки навіть допоміг.